Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановне товариство, абсолютно очевидно, що на сьогодні в Україні точаться фактично дві війни і є два фронти. Перший фронт – це є фронт з допомогою зброї, і другий фронт – це є та інформаційна війна, яка ведеться, зокрема, на окупованих територіях, і не тільки на окупованих територіях, а й загалом на всій території України. Абсолютно очевидно, що сьогодні ці телеканали, російські телеканали, які все ще ретранслюються на території України, вони підвищують ступень брехні, ступень маніпуляції, аби вводити в оману населення нашої території, аби вводити в оману населення України. На сьогодні вже всі російські прогресивні журналісти зазначають, що російські телеканали, вони перевищують міру маніпуляції і на сьогодні вже підійшли, відійшли від методів Геббельса вже до методів іншого нацистського пропагандиста Юліуса Шнейдера, який, відомо, не тільки маніпулював інформацією і перекручував її, який цю інформацію відверто вигадував. Нещодавно мені разом з моїми побратимами вдалося побувати на російсько-українському кордоні в Луганській області. І я довідалася, що ці російські телеканали, вони дуже добре, власне, ретранслюються на території отих прикордонних областей. І переважна більшість людей, які мешкають на російсько-українському кордоні, вони, зокрема, дивляться не українські телеканали, бо не мають до них доступу, а дивляться телеканали, власне, російські. Це величезна біда, і цей законопроект, він дуже корисний тим, що, власне, він розширює повноваження Національної ради з питань телебачення і радіомовлення і чітко виписує той механізм, який дозволить
Будь ласка, завершіть півхвилини.
І, власне, дозволить, який захисти, дозволить виписати чітко той механізм, який дозволить захистити громадян України від російських телеканалів і який спростить оту процедуру, процедуру обмеження ретрансляції російських телеканалів, найстрашніших телеканалів, які зараз фактично інформаційною зброєю на території України. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую. Народний депутат Фірсов, "Удар".